І коли він вирушив у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого». Як бачимо з цих двох віршів, сьогодні будемо роздумувати над добром і чуть-чуть над злом. Тому що світ цей переповнений злом. На самому початку все Боже творіння було не зіпсуте. Бог створив людину і помістив її у найбільшому сприятливому для життя місці – в Едемському саду. Цей сад був земним раєм для наших перших прабатьків Адама і Єви. Адам і Єва знали Бога особисто. Вони чули звук його кроків, вони мали з ним спілкування. Вони могли віддати Богу те, що не могла віддати жодна інша істота, створена Богом. Це хвала уст. У творінні Божому людина зайняла унікальне місце. Бог створив світ духовний і світ матеріальний. Світ духовний – це ангели, це небесне воїнство. І світ матеріальний – це все живе, яке було на землі, яке мало тіло. Людина виявилася оцим містком перехідним між цими двома світами. Вона була створена духовною істотою, проте вона мала матеріальне тіло. Адам і Єва не тільки не знали страждання, не знали біди, не знали горя ніякого, вони були безсмертні. Яка величезна Божа доброта! Він створив людину, яка була подібна на нього, і вона була так само, як і Бог, як її Творець, безсмертною.
Людина була як цар усьому Божому творінню. Все їй підкорялося і нічого не могло їй зашкодити. Ніякий звір, ніякий гад, тому що все підкорялось людині і все було їй під контролем. Поглянемо на природу, чого в ній тільки нема. І це все для людини. От поглянемо за вікно. Оці прекрасні магнолії. Який прекрасний цвіт. Дальше оці дерева, які зацвіли білим цвітом. Це як наречена. Це, я так думаю, що як Церква Христова, ми будемо йти на зустріч Христу, ми так само будемо мати такий прекрасний білий цвіт. Сонце, місяць, вода, тепло, дощ, сніг, земля, усі рослини, усі квіти, плоди, скільки кольорів, звуків, запахів. <clears throat> Людина все це може використовувати, і всім цим вона може насолоджуватись. Чи, чи ж це не добро Боже? Господь знав, що, людин, що людині буде потрібно на землі і всередині землі. Він вклав все в природу, нічого не забув. Нафта, газ, сіль, вугілля, різні хімічні елементи, навіть каміння, а повітря, яким ми дихаємо, для того, щоб ми могли жити. На одному континенті земля вирощує одне, а на іншому зовсім інше. І це все добро Бог дає людині безкоштовно. А тепер перейдемо на наші тілесні, матеріальні потреби, зайдемо в продовольчий магазин. Яких тут добр нема, очі розбігаються. А ми між цим всім шукаємо ще і найкращого. Вибираємо, тому що коли ми десь знайдемо якийсь підозрілий продукт, то, звичайно, ми його не будемо купувати. <clears throat> Візьмемо навіть, наприклад, насіння, яке ми отримуємо в храмі, яке нам присилають брати. Ми його беремо і висаджуємо, бо воно є добре. Бо Господь все створив для людин, людині на добро. Згадаймо Як ми ходили чи на базар, чи в магазин промисловий купувати якийсь одяг чи взуття. Звичайно, ми шукаємо товар якісний, тобто добрий. І якщо він послужить кілька років, то ми кажемо, що це дуже добра річ. Всі ми неодноразово дивились різні фільми. Всі фільми побудовані по сценарію, що добро перемагає зло. Ну, крім історичних, можливо, там фільмів. І коли фільм закінчується наоборот, що добро перемагає зло, то настрій, ніхто не хоче ні з цим говорити, ніяким поділитись. І коли фільм закінчується добром, то у людини настрій піднесений, вона хоче далі жити, працювати, тому що, е, тому що добро перемогло зло. Тут пригадується мені одна історія про чоловіка, якого турбувало, що буде йому у майбутньому, коли він вже, можливо, помре, прийде на суд. Як йому треба буде за все те, що він отримав в цьому житті, розплачуватись? Йому приснився сон. Він зупинився у дивному місці, у дивній залі, похожій на судову залу. Я не був в тих залах, але так читав історії і так розказую вам. Перед ним лежав аркуш з написом «Розрахунок». Чоловік почав читати. За світло, за сонце, за повітря, що дихав, за аромати квітів, за чисту воду, за землю, яка все зрощує, за сім'ю. Перелік був дуже великий. За дитячий сміх у домі, за перші слова дитини, за радість спілкування з друзями, за всі добра, які мав при житті. Перелік був довгим, і, читаючи, він все більше і більше непокоївся. Скільки за це все треба буде заплатити? Можемо поставити себе на його місце. Скільки за це все треба буде заплатити? В цей час його огорнула чиясь любляча рука, і голос промовив: «Усе це я дарую тобі аж до кінця світу. Маю від цього велике задоволення, а ти тільки дякуй».
Все це, що ми розглядали вище цієї історії, нам йде все це на добро для тіла. І їжа, і одяг, і дозвілля, яке ми проводимо. Але людина має в тілі безсмертну душу, яка теж потребує підкріплення. Чим? Словом Божим. Тому що дух і душа, вони є Божі. А що є Слово Боже? Вся Біблія є Слово Боже, як пише апостол Павло до Тимофія в першому посланні, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Ісус Христос залишив нам своє слово в Євангелії. А Євангелія – це добра новина. Це написано Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, перший, п'ятий вірш. Е, Євангелія від Матвія, перепрошую. І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через своїх учнів, щоб його запитали, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? Ісус же промовив у відповідь їм: ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а убогим звіщається добра новина. Як багато добра зробив Син Божий за три з половиною роки, як ми читали, і прокажених, і сліпих, і кривих, і навіть воскрешав померлих. <clears throat> Тільки за три з половиною роки свого месіанського служіння. Це те, <clears throat> що написано, що ми знаємо. А скільки ми не знаємо, що не написано, говорить євангелист Іван, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий вірш. Багато є й іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те, зокрема, про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Та найбільше благо, яке ми отримали від Бога, це благодать спасіння, якою Він обдаровує своїх дітей. А де було зло? Коли знаємо, що спочатку, коли Бог починав все своє творіння, Коротко. День перший – створення світла. Добре воно, сказав Бог. День другий – створення небес. Добре воно, сказав Господь. День третій – створення землі, рослин, дерев. Добре воно, сказав Господь. День четвертий – створення сонця, місяця і всіх тіл небесних. Добре воно, сказав Господь. День п'ятий – створення риб, птахів, звірів. Добре воно. День шостий – створення людини. Вельми добре, тобто дуже добре воно. Наш Господь добрий, Він зло не творив. Як написано, як пише псалмоспівець Давид в своїх псалмах, сто п'ятий псалом, перший вірш, сто шостий псалом, перший вірш, сто тридцять п'ятий псалом, перший вірш. Дякуйте Господеві, добрий він, бо навіки його милосердя. Але ж на землі панує зло. Звідки воно? Зло з'явилось тоді, коли ще не було людей на землі. Зло – це плід гордині. Прочитаємо, як помазаний Херувим, досвітна зоря, згордів через свою красу і занапастив свою мудрість. Пророцтво Екзекіїля, двадцять восьмий розділ, одинадцятий, сімнадцятий вірш. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, здійми жалобну пісню за тирського царя та й скажеш йому: так говорить Господь, ти печать досконалости, повен мудрости і корона краси. Ти пробував у Едені, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнуель, топаз і яспис, хризоліт, согам і оникс, сапфір, рубін і смарагд, і золото. Знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були у тебе ще дня, коли був ти створений, були вони наготовлені. Ти помазаний херувим хоронитель, і я дав тебе на, вся, на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлося на тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не бути на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю херувими, зсередини огнистого каміння. Стало високим серце твоє через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе. <clears throat> На небесах відбулася війна між Богом і сатаною, між добром і злом. Сатана повстав проти Бога, і це повстання Господь придушив, скинувши сатану та його спільників з небес. Це ми можемо прочитати у Ісаї, чотирнадцятий розділ, дванадцятий п'ятнадцятий вірш. Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясна зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. Підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найбільшого гробу. Тож небесна війна з небес перейшла на землю. З Богом сатана, звичайно, змагатися не міг. І всю свою лють, всю свою ненависть він спрямував на вінець Божого творіння, на людину. Сатана у подобі змія хитрістю обманув перших людей. Хоча Адам і Єва знали істину, Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Ось цю єдину заборону порушила людина в райському саду. Людина, в якої було все, вирішила, що для повного щастя їй потрібно ще й зробити те, чого не можна. Відтоді історія людства набирає трагічних рис. І людина послухала, <clears throat> людина не послухалась свого Творця. Це є бунт проти Бога. Адам і Єва знали, що добро у послуху і довірі Богові, який створив її, а зло у порушенні його заповідей. Справжня причина гріха та зла полягає в тому, що Бог створив нас вільними. І це означає, що ми можемо приймати волю Божу, а можемо відкидати її. Ми можемо піти дорогою своєї волі. Буде так, як хочу я.
Це гордість, це корінь зла. Людина <clears throat> відмовляється слухатися Бога і добровільно віддає себе на послух дияволу, роблячи тим самим себе ворогом Богові. Чому так вийшло? Бо людина була задумана як істота, яка постійно перебуває в Божій присутності. З Богом людина – безсмертний цар Всесвіту, без Бога – смертна і зла істота. Князь цього світу, сатана, колись говорили, пам'ятаю, мої, тепер, може, й не говорять, бабки з дідами, злий дух. Заполонив землю злом, алкоголізм, наркоманія, розпуста, прокльони, гонка озброєнь, війни і багато іншого. Це все його злі витівки. І в якої людини в душі не панує добро, то, звичайно, запанує зло. Іншими словами, можна сказати, якщо людина не з Богом, то вона в руках диявола. Добрий Господь, пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється, пише пророк Наум, перший розділ, сьомий вірш. Тоді чому Ісус задає запитання багачеві? Чого звеш мене добрим? В нашому початковому тексті, який, з якого ми починали. Марка, десятий розділ, вісімнадцятий вірш. Про це не сказано нічого Писанню, і ми свого нічого додавати не можемо. Головна думка цього вірша – тільки Бог є добрий. І тому не обманюйтесь, брати мої любі, усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Послання Якова, перший розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш. Знайте, якщо ви християни, Бог живий, джерело всякого блага. Він перебуває у нас завжди. Покладіться на нього, і його доброта буде виливатися через вас на вашу сім'ю, на ваших рідних, близьких, знайомих.
Друге Коринтян, дев'ятий розділ, восьмий вірш. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добро, добрим учинком. Амінь.